Документування воєнних злочинів чи фінансова вигода? Сьогодні говоримо про 19-й пітчинг кінопроєктів від Держкіно та скандал навколо цього. Вас вітає Медіа Публіка. Мене звати Інна Ковенько, і сьогодні ми поговоримо про те, що не так з фінансуванням українського кіновиробництва. 19-й конкурсний відбір кінопроєктів від Держкіно викликав шквал критики з боку української кіноспільноти. Претензії полягають в легітимності Ради з підтримки кінематографії та суперечливості формулювання напрямів конкурсного відбору.
Серед них документування воєнних злочинів та про героїзм служб, які забезпечать життєдіяльність суспільства під час війни, фільми про історичні постаті в державотворенні України та, звісно ж, фільми з патріотичною тематикою.
Зокрема, напрям документування воєнних злочинів став каменем спотикання. Представники кіноспільноти вважають це спробою легітимізувати використання державних коштів під патріотичним приводом. Чи справді цей конкурс допоможе показати героїзм українців і документувати воєнні злочини? І чи займається взагалі цим кіно? Чи це лише черговий спосіб освоїти державні кошти? Сьогодні ми з цим розбираємося і з'ясовуємо правду. Кіноспільнота наголошує на тому, що Рада з підтримки кінематографії втратила свою легітимність. Згідно із законом України про державну підтримку кінематографії, члени Ради призначаються строком на 2 роки. Після цього їхні повноваження скасовуються автоматично. Востаннє членів Ради обирали у 2021 році. Отже, наступне продовження їхньої діяльності було незаконним. Вже 2 листопада 2023 року суд визнав незаконним продовження цієї ради. А 23 квітня цього року апеляційний суд також підтвердив це рішення. Отже, конкурси, які проводила Рада, можна скасовувати і вони можуть анульовуватись. Також виникають питання щодо вибору напрямів пітчингів, зокрема документування воєнних злочинів, що є безумовно важливим, але надзвичайно складним процесом, що вимагає методології та професійного підходу. І цим точно не займаються кіношники. Варто розуміти різницю між документуванням воєнних злочинів та документальним фільмом. Це є абсолютно різні речі.
Документування воєнних злочинів має певний порядок та відповідні вимоги, а ще цим займаються відповідні органи, тобто йде маніпуляція термінами. А документальні фільми можуть лише розповідати про воєнні злочини, але аж ніяк не документувати їх.
Культурна менеджерка Софія Челяк наголошує, що документування воєнних злочинів не зовсім коректне визначення, оскільки це фактично робота операторів під час виїзду прокурорів чи уповноважених організацій на місця скоєння воєнних злочинів. Тобто те, що ти ходиш з телефоном і знімаєш руїни, це не фіксація воєнних злочинів. Режисерка, голова Української гільдії режисерів Ганна Максименко-Довгич у своєму дописі у Фейсбук пише: Маніпуляція термінологією відбувається з єдиною метою – під час війни за умов дефіциту бюджету легітимізувати перед суспільством виділення державних коштів, бо комусь дуже кортить їх освоїти. Цинічно, огидно, але не вперше. Раніше маркерами подібних інтересів були патріотизм і героїзм. Просто тепер, за нових, ще трагічніших обставин, до заїжджених вже патріотизму героїзму додалося і це саме документування воєнних злочинів.
Кінознавиця та журналістка Дар'я Бадьйор говорить наступне.
Держкіно не може займатися документуванням воєнних злочинів. У нього немає на це а. Повноважень, б. Експертизи, механізмів. Документування воєнних злочинів – це не просто що ти сів і сфоткав згорівший танк в Бучі. Ну, тобто, це не документування воєнних злочинів, є протоколи. Ну, тобто є серйозні речі, да? Держкіно не займається навіть своїми прямими обов'язками, ну, не говорячи вже про документування воєнних злочинів.
Держкіно, у свою чергу, не надало докладних пояснень на критику. Натомість у своєму ж дописі у Фейсбук вони обмежилися лаконічним коментарем.
Продюсерка та співзасновниця Української кіноакадемії Юлія Сінкевич також прокоментувала, що це цинізм завуальовувати дерибан державних грошей під документування воєнних злочинів. Отже, фінансування українського кінематографа залишається проблематичним. Попри міжнародний успіх, брак коштів може зупинити процес кіновиробництва, який потім відновити буде дуже непросто. У цій ситуації важливо, щоб кіноспільнота мала можливість висловлювати свою думку та впливати на процеси, які формують майбутнє українського кіно. Їх голос має бути почутим. Розв'язання цих питань вимагає спільних зусиль та діалогу між усіма зацікавленими сторонами.
Дякую, що додивилися це відео до кінця. З вами була Публіка. Не забувайте поставити лайк та поділитися цим відео з друзями. До зустрічі!